Друзі, всім привіт! Ми, ми всіх вітаємо у новому відео.
Добрий ранок всім.
Ми прийшли з Женєю на сніданок. Показати вам, який в мене круасан, як би то зробити. Круасан. <laughs> Тостадо. У Жені був круасан.
Був. <laughs> Залишилось медіа.
Ну, треба підняти хамон, чи ні, щоб налити.
Так, бажано підняти.
Тут є олія, є сіль. Це такий іспанський сніданок. Сіль я не буду використовувати, бо хамон солоний. Підняти бажано, так?
Ну, бажано підняти, а.
А як я тоді буду їсти? Буду вся в олії? Може так?
Ну, так, так. Так.
О, вау! Ти та- також таке хочеш?
Ні.
Я можу поділитися, можемо розрізати.
Я не хочу, у мене є свій круасан.
Підсмажений хліб, так? Як сухарик буде. Нарушила композицію. Ти мене знімаєш? Чи куди дивишся?
У тебе, звісно.
І так, зараз. Хоч би зуби на місці залишилися.
А вони зажарюють це тостадо. Ну як? <laughs> Таке?
Як хліб з хамоном.
<laughs>
Ну, такого нічого прям сверхъестественного нема.
Мгм.
Ну, смачно, мені хотілося хамон зранку. М?
Мгм.
Все, всім смачного, хто їсть, хто не їсть, не смачного.
Не смішно.
Просто гарного дня.
<laughs>
<laughs> Вітаємо у новому відео. Їдемо з Євгеніо в Каріфур в Сан-Хуані. Жодного разу там не були, будемо зараз вам показувати ціни. Але поки їдемо, розповімо історію, яка нещодавно трапилась, як Женя знайшов телефон на вулиці.
Хонор? Чи Huawei?
Хо...
Хонор.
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 Хонор телефон, але щось ми розгубилися, не зняли, могли би показати вам, щоб ви не думали, що ми вигадали просто цю історію. <laughs> Це насправді сталося, він знайшов на вулиці телефон, прийшов додому і каже, що робити з тим телефоном. Я кажу, треба повертати, і якраз в той час почали дзвонити на той телефон. Ми підняли слухавку і домовились про те, що ми віддамо цей телефон.
Маняна, завтра, типу, да? Спочатку жіночка позвонила.
На завтра, так, але це вже, це вже було десь одинадцята година вечора, чи, чи щось близько до дванадцятої. Подзвонили, домовились на завтра. Сказали адресу, куди підійти, що я вийду і віддам. Потім передзвонює вже жінка. Тобто чоловік наче як загубив, сказав, що це його телефон спочатку, а потім передзвонила жінка і каже, що я тут поруч живу, тому можу зараз прийти і забрати. Вже дивимося, там е, десь половина першої, щось, щось типу того. <laughs> Так горіло їм, хотіли забрати той телефон.
Угу.
Ну нічого, прийшли. Е...
А були якісь араби.
Араби?
І телефон, походу, сина їхнього, те, що він з сином прийшов.
А, ну вона щось і казала, що це в інтересах мого сина, чи доньки, чи сина, бо там іхо, іха. Ще треба розчути, що в кінці, яка буква. Пішов цей чоловік разом з сином, забрали телефон, е, і все отак і закінчилося. А був би в нас телефон?
М?
А був би в нас телефон?
Та ні, це чужого не треба нічого.
Та ні, так, нам чужого не треба, тому ми віддали. Е, і що, взагалі в той день було щось неймовірне, того, тому що Женя, по-перше, знайшов телефон, а по-друге, коли йшов по вулиці, його за руку схватила бабуся якась, і їй стало зле.
А, так, блін, ще. То взагалі страшно було. Вона прям задихалася, я не знаю, що там, там, е, слава Богу, була аптека, я забіжав в ту аптеку, попросив допомогу, а люди вибіжали, почали їй міряти тиск.
Угу.
І все. Ну, коротше, я вже уйшов, я не знаю, скоро там визвали скору. Прийшли.
Не знаю, чи буде чути, що Женя говорив. Бабусі надали допомогу з аптеки, Женя забіг в аптеку, попросив допомоги, там збіглося багато людей. Він мені тоді по телефону каже, що так, ну, навіть за цим спостерігати, спочатку п'ять людей допомагало, потім десять, така вже збіглася компанія допомагати бабусі, а вона почала задихатися отак.
Ну, вона відкинула голову назад, рота відкрила і все, і отак в такому положенні я, я не розумів, що, що робиться.
Шок.
Ну да.
От така історія. Все, їдемо в Каріфур. Покажу вам частинку дороги і неймовірних краєвидів Іспанії, Аліканте. Якийсь аромат такий тут цікавий. Дивіться, які тут квіти гарні. Каріфур.
Аромати якісь такі не дуже, да?
Угу. А, це букетик такий коштує тринадцять шістдесят чотири. Клас, орхідея гарного кольору чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Гарна.
Ця одинадцять дев'яносто дев'ять. Це гарненька. А, хризантема.
Гарні.
вісім євро. Просто розмалювали.
Що розмалювали? Такі є.
Не знаю, раніше, коли продаються то такі голубі, казали, що то розмальовані, а потім вони білі ростуть.
Ти знімаєш?
Так.
А.
<laughs> Алоє можна купити за шість євро. Нещодавно в групі українців там питала дівчинка, де кумкват можна купити рослинку.
О, дивись. Столи.
Немає. О! <laughs> І в нас вже є. Гарний, нам дуже подобається той стіл.
Так, дуже.
Так, ну все, ходімо назад. Більше нам тут не
Я хочу барбакоа.
Барбакоа хочеш їсти чи смажити?
Угу.
Чи таке?
Смажити, а потім їсти.
<laughs> Мені для орхідеї, до речі, треба кору купити. Чи є тут чи?
Є трохи маленьку ось таку кору.
Ну, аромат, наче, знаєте, що...
Фу. Гімно.
Ага. <laughs> Я хотіла сказати, що каналізація десь.
<laughs> Ось кора тобі.
Оце кора? Ох ти.
Угу. О, боже, ну так воняє капець.
Угу. Дуже великий магазин, і тут купа всього цікавого є. Нам треба для Аліси на диван матрас купити. Матраци. І ми дивимось. Хочу для нас також записати цей момент. Цей дев'яносто сантиметрів на метр дев'яносто, сімдесят дев'ять євро. Але висота його потім, чи ширина, чи що, чотирнадцять сантиметрів. Тут не видно. Ось тут видно. Цей також чотирнадцять сантиметрів. Але цей метр тридцять п'ять на метр дев'яносто. дев'яносто чотири євро. Добре, ходімо далі.
Сельодка?
Ага, на сільотку схоже.
Тільки копчена. Це це є сельодка, ні?
Та хто його знає. А може вона смачна?
Але це що таке? Ого, диви, яка м'яси. А, скумбрія.
Скумбрія.
Попробуй, м'ясиста яка.
Ага. Не хочу це світити своїми нігтями.
Скільки коштує?
Треба мені манікюр зробити. <laughs>
Скільки коштує вона, я не бачу.
Так хто його знає, на ній повинно бути написано. Ні? тринадцять, ось дивись, тринадцять п'ятдесят за кілограм, і це шість сімдесят вісім. шість сімдесят вісім за оце, п'ятсот грам. Ну, мене зацікавила оця, реально схожа на, ага, на сільотку.
Оця? Це може бути, це сельодка є.
Але копчена, ну. Це тут відділ є, знаєте, ось ікра. Е,
Це яйця риби, да?
ага.
Хе.
Та зараз, отут ще ми отаку брали рибку, але вона дуже-дуже солона. Сардіна. Дуже солона, нам не сподобалась, і в неї луска така дрібна. Коротше, не, неприємно її їсти і незручно.
Три євро коштує, да?
А ця три євро. Може, спробуємо?
Попробуй.
А ти тільки іншу візьми, диви, яка вона розплюснута. Якусь гарненьку.
Та вони такі всі.
Ось що таке гарне.
Давай. Угу.
три одинадцять.
три одинадцять. Так, яка тут ще риба є? Ось така, вона прям засолена дуже.
Ні, це фу, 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 фу. Це її вимачують потім від солі.
Бакалао.
Це що у нас таке? Атун, тунець.
Тунець.
А це що? Ух ти, оце, блін, таке, я думаю, що смачненьке може бути. три євро теж.
Ломос боніто. Ну, це ж ця боніто.
А, боніто, це що ми їмо.
Тут бокерон в оцеті. Отаку рибку без трави оцієї <laughs> різної, буває, використовують в салаті шуба. <laughs> Ну, якщо немає е, сільотки, то можна, можна використовувати, бо ми їли нічого, непогано було, так скажемо. Ой-ой-ой-ой-ой.
О, а це ж таке. Ого.
Ой, це щось дорого багато, нарізали вже, в олію помістили.
Жирне. два п'ятнадцять?
Схоже на те.
Це червона риба чи що? Я не розумію.
Атун, Амарія і а, бакалао. Там ще якась цей мікс.
Мікс?
Угу. Які грушки гарні, по євро п'ятдесят дев'ять за кілограм. Не знаю, чи ароматно. Пахне грушкою, так. Яблучка два дев'яносто, два шістдесят дев'ять, чотири сімдесят дев'ять, біо. Євро сімдесят дев'ять, це найдешевші. Манзана Голден.
Все. два п'ятдесят гребішок.
два п'ятдесят за одну таку ракушку.
Так. Ну це ж типу делікатес.
Гребішок. Хто їв такий делікатес, поділіться, смачно чи ні, чи варте того, щоб купити.
Все багато гребішків.
Це за тринадцять, сорок дев'ять,
Десь.
триста двадцять грамів чи ні?
А. чотириста п'ятдесят, одинадцять євро, десять дев'яносто п'ять.
А, ні, це одинадцять. Ну, тут багато їх, тому треба дивитися, що на цінах написано.
Короче, прикольно то.
Тут магазин просто неперевершений. Дуже багато всього, різноманіття таке.
Так, ну ти знаєш, що це я теж хочу щось попробувати, скуштувати.
Це Женя хоче скуштувати.
Ого, такий краб інтересний.
Тут оце сказав слово, а потім півгодини розбираєшся, де ціна, де що.
Косідо, е, уже готовий краб.
Вже готове. В районі десяти євро коштує один краб, так? Ну, в середньому, якщо брати. Дорада дев'ять двадцять п'ять, любіна дев'ять сімдесят п'ять. Далі дивіться самі, що то за риба, бо я не в курсі. Тут якась інша любіна. Чи така сама? Красьйон, а то естера. Що?
Ну видно бакалавр.
А, Любіна Гранде вісімнадцять дев'яносто п'ять, аж отам, бачите, бачите? Дорада тринадцять, а що вони якісь різні, так? Ціни на сальмон тут дев'ять тридцять дев'ять за кілограм. Сардіна три дев'яносто п'ять. Ми хотіли маленьку рибку знайти. Чи бакалао, чи бакалавія, чи як воно. Що? Тут кальмари, сепія, кальмари. Ціни ви бачите. Креветки дев'ять сорок дев'ять. Все маленьке. Що це, раки чи що таке? шість дев'яносто п'ять. Жень. А, Женя мій десь дівся. Ну, бачите, це що, чи це раки? Диви, які равлики вже консервовані.
Та що там їсти, я не розумію.
<laughs> Не знаю, ну це пікантні, а це з травами. Одні вісім двадцять дев'ять, інші оці пікантні десять сорок п'ять.
І скільки вони? десять сорок п'ять?
Угу.
Ну от що, що там можна їсти?
Не знаю, більше соусу. Може, це в якийсь суп вони використовують, ні?
Може і суп.
Не знаю, не, нап- не написано нічого. шість-сім раціонос. шість-сім порцій. Так, тут тістечка є ще. Дуже багато, але вони заморожені. <laughs> Зі, типу, профітролі чи щось таке. Все заморожене, треба потім розморожувати. Покажу вам, а як з цінами бути, не знаю. Ну, чотири євро, напевно, оці штучки, там дві, два тістечка, чотири євро. А, ну це, в принципі, все. Отут, напевно, шість дев'яносто оці, типу, профітрольки. Е, також є міні-тортики по шість євро, тарта де кесу, як си-, ну, не сирний. Ну, щось типу того. Тарта кесо, чизкейк, пістачо з фісташками. Так продають тут тортики та тістечка, все заморожене. Дивіться, який гарний дизайн з бананом. Десь, а, десять дев'яносто п'ять коштує. Горішки по сім євро. сім євро, вісімсот грамів це не лущені, а почищені вже чотири шістдесят п'ять за триста п'ятдесят грамів. Беремо картоплю цю дрібненьку, будемо її робити з часником та з кріпом. Євро сімдесят п'ять за кілограм, тут пакетик один кілограм. Шукаємо кріп, ну тут є петрушка. І є, дивіться, в таких вазончиках можна купити петрушку. Це що таке? Е, забула, як називається. Коротше, м'ята.
Та як же ж це називається? Ну, скажіть. Євро тридцять дев'ять за пучок петрушки. Це що? Це... А, це цибулька. Євро вісімдесят п'ять. Ти бачив? Кажу, цибулька. Зазвичай це ж часник так продають.
А це цибуля?
Cebollino написано.
Що, візьмем?
Не ajo. Можна зробити.
Салат нормально.
Салати можна зробити пиріжки. Як гарно морква тут, а? Зв'язана, гарна. Огірочки по євро п'ятдесят дев'ять. М'якенькі. О, тверденькі. Чи ту молоденьку підемо візьмемо?
Давай, молодой.
<laughs> Давай, бо я бачу, що ти без ентузіазму обираєш. У тебе всі думки про цю молоденьку. сорок центів різниця. Буде в нас смачний салат. Далі наступний пункт – томатний рай.
Да, так.
<laughs> Тому що тут величезний вибір помідорів. Євро сімдесят дев'ять, напевно, починається від...
Хорош.
Хочеш взяти оцих чорненьких?
Угу.
Ми можемо собі це дозволити, да? За два дев'яносто дев'ять кілограм. Та бери, бери. <laughs> Але треба потім десь зважити. Зважені і щасливіші. На хвилиночку, який тут вибір сирів? Дивіться, написано queso tierno, queso curado, queso cortado, oveja. А нам всього-навсього треба шматочок сиру. Типу гауда чи, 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 чи що. Ах. Здається, що це як приобретенна плесень.
Це вже серйозно плесень.
Да, це...
Ну бачиш, і тут скидка ще на нього була.
Ні, так тут втратився вакуум просто, і тому воно вже запліснівіло.
А.
Цей, бач, нормальний. Па-па-па-па.
Що ми знайшли?
Далі я не знаю, що ще можна тут показувати. <laughs> Тут треба брати першу частину в один день записувати, другу в другий день, <laughs> тому що тут не вистачить реально часу, не вистачить дня. Тому все, що встигли, те і показали. В принципі, те, що самі шукали і що ми хотіли купити на вечерю, там показували плюс-мінус. Та і все, так? Во. Ще покажу вам ціни на пральні, пральні порошки. дев'ять вісімдесят дев'ять коштує, ну, неізвісної фірми. вісімнадцять двадцять п'ять Аріель. Я люблю Аріель. Капсули двадцять один дев'яносто. Це оці на тридцять п'ять. На тридцять п'ять стірок. <laughs> Прання. І на шістдесят двадцять сім п'ятдесят дев'ять, наче.
Так, ваніш шістнадцять сімдесят п'ять, оце, чотири сорок дев'ять маленька, гель п'ятнадцять шістдесят дев'ять. І так, швиденько. Якщо в звичайних магазинчиках так є дві, три, чотири, п'ять позицій, то тут <laughs> просто декілька стелажів, поличок з різним. Ой, вісімнадцять нуль п'ять отакий Аріель. Просто величезний вибір. Мені і подобаються такі магазини, але треба спочатку в них розібратися, а то спочатку нам розібратися треба, потім вам показати щось найцікавіше таке. Це також для прання.
Це кондиціонер.
М, так, парфуми. сім двадцять дев'ять, маленька чотири вісімдесят п'ять. А я не користувалася. Цікаво, класно чи ні. Хто таким користується, напишіть, будь ласка. Щоб закінчити вже похід по магазину, ополіскувачі чотири сімдесят дев'ять, також цей флор. Ленор коштує вісім сорок дев'ять. Ну і такі звичайні євро шістдесят дев'ять від Carrefour, дешеві. Але вони непогані також, в принципі. два п'ятнадцять ось такі. Такий був у нас день. Зараз поїдемо забирати Алісу зі школи. Насмішили мене знову коментарем, що... Зараз, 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 зараз я знайду. Я виставляла відео майже три дні тому. Пише підписник, що каже, що Оля й досі блукає в тих хащах і розповідає про аерогриль. Жіноча голова, дуже багато думок, все не відфільтроване, і отакий просто потік шалених думок. І я загубилася тоді в тих хащах, але що робити? Думаю, відповім тоді на коментарі. Оці коментарі знайшла, але так, щось не в'язалась там картинка. Тут я блукаю в цих хащах, кущах, і тут я про аеро-, аерогриль розповідаю. Якось мені дуже складно казати аерогриль. <laughs> Всім бажаємо гарного дня, чудового настрою. До зустрічі у нових відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Все чекаємо десяти тисяч. Всім дякуємо за увагу. Па-па.